Людину, озброєну бажанням, не зупинить ніколи і ніщо. Натомість, у випадку його відсутності, навряд чи щось допоможе. І допоки червоноградську індустріальну казку обвивають барвисті легенди шляхетного Кристинополя, ця земля продовжуватиме невпинно народжувати таланти – сміливі, адекватні та правдиві. А ось збирати та демонструвати їх так само невтомно покликаний інтернет-портал Червоного міста redtowncomua. На цей раз темно-бордове брендове крісло Редтаунівської студії приймало вокальну гордість Червонограда та усієї країни. Випускницю Голлівудської поп-академії «Американський шанс», учасницю заокеанської дівочої формації «Glam», вокалістку зі світовими амбіціями Анастасію Кочетову.
I'm back and bad and blowing up. It's such a freaky change. Just stand up for me, 'cause you know you wanna say my name.
I'm feeling good tonight and I'm on in spite of everything.
I want some honey, honey. My mouth is dry, dry.
Want another taste of me.
Тендітна червоноградка буквально зачарувала весь творчий колектив Red Town потрійним виміром власної вроди, неповторною зовнішністю, резонансними думками та винятковим голосом. У позитивній та легкій атмосфері Настя поділилася причинами та наслідками власного успіху, висловила шалене захоплення своїми земляками та навіть розповіла кілька легенд про рідне місто.
Ну, це, по-перше, моє рідне місто, воно найкраще. Це по-перше. Це саме основна привілегія. Мінуси ніколи в житті не буду розповідати, тільки найкраще. Це маленьке, мальовниче, круте шахтарське містечко з класними людьми, які вміють класно відпочивати і яке розвивається в першу чергу. Наше місто розвивається, бо це дуже важливо, я вважаю.
And water wash me down, 'cause it's so hot in here, I'm burning up inside the crowd. The beat is bumping, Funkadelics got me off the ground. Don't want your money, honey, just wanna.
Коли я говорю з кимось про моє рідне місто, про Червоноград, то я, напевно, маю багато людей, про яких можна згадати. Це моя родина, це те, що мене завжди повертає, де б я не була. Завжди повертаюсь додому, до моєї родини. Це мої друзі, з якими я виросла. І це взагалі всі спогади, все пов'язано з Червоноградом. Мої вчителі, всі, хто брав участь в моєму розвитку, там, я не знаю. <laughs> Тобто,
No, I won't get sick of it.
Watching as I'm working it. Triple S with nothing on it. I'm sipping.
Якщо задумуватись, мабуть, про людей великих, відомих, які, мабуть, є частково авторитетами для мене з Червонограда, то це, ну, мабуть, це, можливо, пов'язано з тим, що моя сестра рідна працює в замку Потоцьких реставратором, художником-реставратором. І, тобто, я більш-менш чула краєм вуха, ну, оскільки в мене така пам'ять. Ну, це Франц Потоцький, тобто це є в його честь названий цей, власне, ця будівля, і це то, що від неї залишилось. От, потім з політики, мабуть, це є Петро Олійник, він дуже хороший дядько, він дуже багато зробив для нас і для музею безпосередньо, для нашої студії Червоноградської, хоча я не була учасником цієї студії. От, і, ну, дуже хороша людина, я так особисто з ним спілкувалась. Потім, ну, я не знаю, хто ще би міг бути для мене авторитетом. Я знаю, що прославили наше місто, це, мабуть, група Монте-Крісто. Це теж дуже такий був бум в Червонограді серед молоді. Це як я пам'ятаю свою молодість, то вони дуже класно, тобто їхня музика подобалась молоді. От. А так, ну, це, мабуть, все.
Gonna drink it like it's supersonic. Don't you know how much I really want it? Triple S with nothing on it. You're making me thirsty. Can you show me how you saw it?
Кому би я поставила пам'ятник, не знаю навіть. Можливо, народу. У нас немає пам'ятника народу, я вже точно не пам'ятаю. Просто людям. Якийсь пам'ятник, який символізує повагу до людей, можливо.
Can you show me how you saw it pops? Come and get it while it's hot. Baby, give me what your body got.
Банальне питання про те, що тебе спонукало стати митцем.
Це мене спонукало. <laughs> Я не знаю, я була несвідома, коли я перший раз зрозуміла, що я хочу співати. Це було ще в маленькому віці. Я сам собі лялякала Анжеліку Варум, уявляла, що в мене мікрофон, ну такі дитячі спогади. От. Та не знаю, це в крові. В мене четверте покоління голосу в родині, і це якось воно само взяло своє.
А коли ти поняла, що ти можеш?
Я зрозуміла, що я можу, коли в мене обнаружили, скажімо так, знайшли голосові дані, слух. Це була вчителька в молодших класах, і я почала займатися, тобто це був поштовх батьків, в першу чергу, звичайно, я була ще несвідома, я не знала, чого я хочу. Коли я зрозуміла, що я цього хочу, це було буквально, напевно, кілька років тому. Це, власне, вже я зрозуміла, що це моє бажання. Тобто, от так.
I think you're thirsty for me.
Значить, реалізована я зараз, напевно, навіть не знаю, 5%. Я лінива, от що я можу сказати. Це мій основний тормоз. Я взагалі вважаю, кожна людина має завдання, коли вона приходить на цю землю. Моє завдання — побороти свою лінь, тому що я маю завдатки, я маю все. І я признаюся, що я роблю дуже мало для того, щоб досягти своєї мети, так як я її уявляю, тобто ця картинка. От, і я не реалізована ще, в принципі, частково. Тобто так, можливо, десь трошки засвітилась, десь трошки зробила, але грандіозні плани попереду. Будемо бачити, як воно буде розвиватися все.
Baby, you decide, do you want me? Drink you till you
Через всі останні події в цьому житті, які вже там близько року тому відбулися, чи якісь серйозні зміни в житті взагалі?
Ну, є зміни. Трошки лицемірства додавалось в моєму житті. Люди лицемірили для початку після проекту. Дуже багато з'явилось друзів, таких непонятних ні звідки. От, ну, тобто, чи момент слави був, і випробування славою було. Але я його пройшла, я взагалі зв'язною пиль змахнула ще років 10, так що в мене цей період вже колись був, я вже це відстрілялася в цьому. Так що для мене це все одно, і мені приємно, коли приділяють увагу, але люблю щирих людей, це можу точно сказати.
За підсумками цього творчого вечора у студії Red Town Червоноград офіційно отримав ще одного митця – темпераментного, сміливого та яскравого. Її звуть Анастасія Кочетова, і це її місто.
I know you, you're not from here. You don't belong to lies and tears. The greatness of your soul makes me weep. You're not from here, not from this here and now. Just a touch of yours, and I fly, fly, and I fly. Oh. Привіт, я Nastya Kochetova. Моє місто Червоноград. На redtowncomua. Заходьте частіше.